Надзвичайно чутливі, схильні до страхів та уникають спілкування, а ще мають цілу низку проблем із суспільством. В Івано-Франківську батьки дітей-аутистів зібралися за круглим столом, щоб спільно із владою, освітянами та медиками обговорити потреби своїх малюків. Найвагоміше сьогодні навчання, адже спеціальних закладів для адаптації практично немає.
На сьогоднішній день наші діти влаштовуються в різні навчальні заклади. Це все відбувається силами батьків. Поки що спеціалізовано такого якогось закладу для дітей іменно з порушенням аутичного спектру, з ГРДУ. Нас на сьогоднішній день спасає тільки угорників, це мовні класи. І логопедичний наш садок – це єдиний заклад, куди наші дітки з такими проблемами можуть попасти.
Допомогти вивести цю малечу із їх власного замкнутого світу може лише спілкування, що більше, то краще. І саме тут вимальовується ще одна проблема – упередженого ставлення до таких дітлахів. Тож подолання цього негативу і стане першим кроком до позитивних змін. Не менш важливим у цьому контексті є діалог із владою. Саме цю тезу собі на озброєння взяли активісти громадської організації «Поступовий гурт франківців», котрі і організували круглий стіл. Мовляв, уже напрацювали певні варіанти розв'язання проблем дітей-аутистів.
Тут є присутня Угорниківський інтернат, де ми будемо планувати більшу кількість дітей, щоб вони приймали і міських дітей, бо він є на обласному балансі. Будемо напрацьовувати варіанти прийому міських дітей у цей інтернат. Є далеко стратегічний варіант – це один з інтернатів, тому що у нас є багато інтернатів різноспеціалізованих, але вони не заповнені дітьми. Просто один з інтернатів можна вивільнити і спрямувати саме для таких дітей.
Загалом під опікою активістів «Світанку» півсотні особливих дітей та займатися із ними громадські організації ніде. Наразі цим питанням, кажуть чиновники, заопікувалася міська влада. Розглядають варіанти приміщень, які б можна було виділити під потреби маленьких аутистів.